Друзі, вітаю вас на каналі. Хотів би привітати вас з завтрашнім святом, як Пасхальним Воскресінням Христовим. Побажати саме головне здоров'я та миру в нашій країні. А ми переходимо до розпаковочки нашої посилочки, яка прийшла до нас. Прийшло до нас, замовив на AliExpress PINLOCK, який ставиться в мотошолом, коли ви їдете в холодну пору доби, тобто як прохолодно, і вас запотіває візор, це стекло в шлемі, якщо хто не знає. І дуже погано видно. Також це відбувається, коли дощ іде. Також може запотівати візор в цьому. Прийшло у нас ось такому ось пакеті. Замовляв даний товар на сайті AliExpress. Так, а це просто запаковано в картоночку. Пленку та в картонку. Замовляв даний PINLOCK на шоломи NAXA. Це польські мотошоломи, які випускають в Польщі. Вони досить непогані по ціні та якості. Більш такі, знаєте. Так, ось такі ось прийшло воно, PINLOCK 30. Бо я замовляв 70-й, і він виявився занадто великим для мого мотошолому. У мене він також є десь. Так, а ось він, як бачите. Такий самий, але цей менший. Ось такий ось він наскільки менший, бачите, як бачите. Кому, кстати, потрібен такий даний PINLOCK на свій шолом, звертайтеся, я вам його подарую. Тому що він мені не потрібен, мене менше йде. Що ж, зараз візьму шолом, знімемо візора і попробуємо його встановити. Зняти PINLOCK, візор із даного шолома. Як бачите, тут є ось кнопочка така ось невеличка, яку натискаємо до себе і тоді просто прокручуємо. Він знімається ось так ось. І так само з другої сторони. Як бачите, вон тут є кнопочка, ми її натискаємо і знімаємо сам візор. Шолом відставляємо і будемо приміряти на шоломі, як він підходить. PINLOCK обережно так, щоб не пошкодити сам. Відкриваємо точніше упаковку, щоб не пошкодити сам PINLOCK. Так, і це в нас зустрічається якраз всередині інструкція до нього. У мене був такий, я купляв цього шолома, то в мене в комплекті йшов цей PINLOCK безкоштовно. Але він поцарапався і з часом і в йому погано видно. Так, ось так ось. Інструкція до його є. Бачите, тут є спеціальні кріплення. Для його тут є спеціальний прорізь для цього кріплення. І воно просто тут є просто суцільне, так іде. Тут є такий як бортик силіконовий нанесений, щоб між пінлоком і стеклом утворилася повітряна прослойка.
І ми його просто вставляємо ось сюди. Так. Ось. Так, тільки не припутайте якоюсь стороною. Ось так ми його встановили. Бачите? Тут йде захисна плівка зверху поклеєна, бачите, вона жовта. Якщо ви її використовуєте, її треба здерти. Ось вона. Як я вам казав. Він так сам прозорий. Ви не думайте, він не жовтий, він просто плівка на ньому поклеєна, щоб не поцарапати його зсередини, коли ви його встановлюєте. І тоді просто сам пінлок встановлюємо на шолом. І під час руху воно створюється. Ззовні в нас йде холодне повітря, а всередині тепле. І коли воно зустрічається на поверхні, відкладається з теплого повітря, відкладається конденсат. І тобто вся частина шолома покрита конденсатом, і ви не бачите, що куди ви їдете. Коротше, можна потрапити в аварію. Тобто це така річ, якої не потрібно економити. Тому що в мене були такі випадки, я не користувався їм, поїздив пару тижнів осінню, і я захворів на гайморит. А це також погана хвороба. Так що, ось така ось у нас була розпаковочка. Зараз покажу, як ще встановлювати його на місце. І тоді будемо закінчувати. Щоб я встановити, також робимо так само, як попередній раз. Нажимаємо це до кінця, тоді оп, защелкуємо. І воно має ось так ось защелкнутися і вже працювати тоді, як бачите. Так само робимо з другої сторони. Так що ось так ось він встановлюється. Так що, кому потрібне буде даний пінлок, я посилання залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. І зустрінемося в наступному відео. Я сподіваюся, воно вийде раніше, тому що я замовив деякі ці речі для Sony PlayStation, чохол для неї та підставочку. Наступне відео вийде, також воно планую. І також зробив пробне замовлення на Тема. Це така сама площадка, як AliExpress. Так що може буду ще й замовляти на Тему. Ну, зараз поки що немає такої можливості, часу. Але все рівно я знайду час для того, щоб виконувати своє задоволення, знімати відео для вас. Так що всім дякую за увагу, до наступної зустрічі. Зустрінемося в наступному відео. Всім па-па. І Христос Воскрес! Воістину Воскрес!